Сьогодні військові щодня пишуть нам, вони очікують це голосування по декларуванню. І вони вважають, що всі ми маємо повернутися до закону, прийнятого нашою командою, про публічне, прозоре декларування чиновників. І так і буде, я переконана, голоси ми на це знайдемо. Але вам не соромно буде натискати кнопку за те, що військові поранені, з ампутаціями будуть декларуватися, а оці жирні морди, які крадуть, живуть на корупційні конверти, присутні на всіх нарадах, не маючи допуску, не маючи допуску до держтаємниці, управляючи вами, вказуючи вами, як вам голосувати, підміняючи собою уряд, даючи вказівки кожному з вас, вони декларуватись не будуть. Вам не соромно, що пан Арестович, який сьогодні плює в очі нашим військовим і говорить: "Я буду жерти омари і їздити на "Лексусі", а ви воюйте", він не буде декларуватися, тому що Радіна і її комітет провалили поправку по декларуванню.